Всім доброго дня! День гарбуза був двадцять шостого вересня, Всесвітній день гарбуза. Ну, сьогодні тридцяте вересня, але у мене сьогодні день гарбуза, тому що я пробую робити перші цукати. У мене декілька нових сортів, які я вперше використовую, але ось вже їх чищу, нарізаю, дивлюся, наскільки міцна м'якуш гарбуза, наскільки він солодкий, якого кольору. Ось бачите, в мене гарбузик такий, він дуже помаранчевий, приємного такого гарбузового смаку, солодкий. Я думаю, будуть дуже смачні цукати. Також роблю з гарбуза в вигляді ромашки. Я, як буду на дачі, сфотографую свої гарбузи. В великій кількості ми їх всі знесли, склали на палети, накрили, бо ми поїхали, а то я ще не зробила селфі з ними. Обов'язково вам покажу. Один із них я вже розрізала, нарізала цукати, дуже м'якуш такий міцний, плотний, такий, як в патернатах. Для цукатів це важливо, щоб волокна дуже щільно один до одного прилягали. Тобто щільна м'якуш має бути для саме цукатів. От. Так що всім гарного дня. Смакуйте гарбузи, якщо вони у вас вже достигли. Вже осінь, в принципі, вже пора.